Ich heiße Miroslav. Ich komme aus der Ukraine, aus Івано-Франківськ. Ich wohne in Kiew. Тому що вона мені буде потрібна для життя в Німеччині, оскільки я планую там вчитись, для загального розвитку, звичайно. Тому що це цікаво, мені подобається вивчення мов, це якесь пізнання нових культур, нових кухонь національних. <laughs> І чим більше людина знає мов, тим більше вона разів людина. Я до цього, до першого заняття вже був настроєний категорично, тому особливо перше заняття, ну як, тільки підсилило, я б сказав, це бажання.
Ich heiße Олеся. Ich bin Олеся. Заняття дуже цікаве, і воно ще цікаве тим, що проходить в ігровій формі, від цього краще запам'ятовується. Завдяки міміці багато чого було зрозуміло, ну і було незвично, було цікаво. Німецька мова потрібна для роботи. У нас відкривається новий філіал, і ми будемо працювати з Німеччиною. Я про німецьку культуру досить мало знаю, тому мені було б цікаво, і цікаво було побачити Німеччину і бути не з перекладачем або людиною, яка мені розкаже, що там і хто хотів, а щоб поринути, зануритися в це середовище і мати змогу спілкуватися з людьми і бачити цю культуру вже, розуміти те, що ти бачиш. А мені знайомий порекомендував Goethe-Institut, тому що у нього вже знайомі, які були дорослими досить людьми, які вже вивчали англійську або й не вивчали зовсім іноземних мов. І вони завдяки Goethe-Institut навчилися німецької мови досить швидко і досить якісно.